Артем одягає форму, схожу на вбрання бійця українського спецпідрозділу. Штани хакі та взуття позичив у друга.
Я буду з цим Іродом грати Беркут.
В гримерці кипить робота. Друзі Артема приміряють різдвяні костюми. Сьогодні на Євромайдані у Ватикані покажуть вертеп з політичним присмаком.
Я веселий, я відомий, і я ваш старий знакомий. Я з Іродом тримав руку, не одну покажу штуку.
Андрій намагається точно передати образ, не хоче називати його ім'я. Каже, що і так всім зрозуміло. Юнак задоволений довірою режисера.
А роль, напевно, що вона саме негативна, але мені дуже подобається, тому що це щось інше, це не позитивна роль, це негативна. В ній є якісь свої плюси, щось інше.
Усі ці герої зібрались на євромайданний вертеп. Оскільки в Європі продовжують святкувати Різдво, тому політичний протест у такому святковому вбранні.
Наші царі, вони прийшли з України, вони відзначені навіть, що вони прийшли з України. Саме так ми їх трактуємо. Взагалі ми вертеп трактуємо по-своєму.
На площі Святого Петра у Ватикані, ближче до ялинки, євровертеп не пускає ватиканська міліція.
Тут ви не можете виступати без спеціального дозволу від апостольської столиці.
Вмовляти довго не довелося. Міліціонер телефонує до керівництва і згодом таки пускає українців на площу.
Все, можете йти. Веселого Різдва!
На площі людно, українці біля шопки вже колядують. Присутні радо зустрічають театральну трупу. Серед героїв вертепу глядачі впізнають українських можновладців.
Я відомий.
Чортик. Не знаю, на кого, на Януковича ні.
Режисер вертепу пані Марія переробила класичний сценарій різдвяного вертепу. Каже, надихалася останніми подіями в Україні.
Тому що вертеп взагалі-то він завжди відбиває і сучасні події. І от найактуальнішою подією цього року стала подія Київський Євромайдан. І тому вночі прийшла така ідея, тут же приписала сценарій, і сьогодні ви зможете побачити сучасних героїв в сучасній сцені.
Такий вертеп до душі не лише українцям, але й іноземним туристам.
Ось цю стрічку я причепив, оскільки моє родинне коріння йде з України, а саме від моїх дідів.
Conseguí esto aquí en la plaza. Mi bisabuelo es ucraniano, mi familia es ucraniana, así que es un placer para mí poder disfrutar esta música y esta gente bella que estamos disfrutando todos aquí.
Тому я дуже радий чути українські колядки та бачити різдвяний вертеп. Мені це дуже близьке до серця.